Вітаю, товариство! Послухайте та перегляньте, будь ласка, а я поки посиджу.
Повертаюсь зараз з Харкова, читаю новини з Кривого Рогу і просто ахуєваю. Росія серед білого дня б'є по дитячому майданчику. Гинуть люди, багато людей. Вона знала, куди била. Це не випадковість, це цілеспрямований терор. Я звертаюсь до світової спільноти, до європейців, до американців. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Занепокоєння ми тут самі зробимо. Скільки ще дітей повинно загинути, щоб щось почалось робити? Друзі, будь ласка, є X, є Facebook, є Instagram, є англомовний Telegram. Поширюйте правду, поширюйте цю інформацію. Світ повинен знати, що блядство це сусіднє наше робить. Тероризм треба зупинити.